Привіт, я повернувся. <laughs> Отаке от привітання. Там написано привітання, я привітався. Привіт, я повернувся. Три тижні, і я знову з вами. дванадцятого березня Андрій Блейд Городенський, тренер команди NAVI з ка ес два, встановив історичне досягнення не тільки для клубу. Він подолав позначку у дві тисячі днів на посаді тренера складу з ка ес два. Це як я в цих новинах. Це рекорд серед усіх спеціалістів, які працювали в організації, та третій рекорд у дисципліні. Більше за Блейда активними тренерами одного складу були тільки Зонік в Астраліс і Робан у FaZe Clan. І якщо перевершити Зоніка Блейду буде нескладно, бо там лише якась сотка днів переваги, то от Робан буде на вершині довше, адже його рекорд дві тисячі шістсот сорок чотири дні. Але я знаю, як Блейд тренує, нехай ще два роки сидить і, і все, немає Робина. За цей час Городенський звів колектив до перемоги на тринадцяти турнірах найвищого рівня. Найважливіші перемоги NAVI здобули на пі джі ел Major Stockholm двадцять двадцять один та пі джі ел Major Copenhagen двадцять чотири. Команда також виграла титул Інтер... Інтер...
Інтер.
Інтер один плюс один Grand Slam у дві тисячі двадцять першому році і, нагадуємо, досі має найбільше спроб серед усіх претендентів на цьогорічний Grand Slam. А попереду ще ж Blast Лісабон, пі джі ел Астана і, звісно ж, Мейджор в Остіні. Як близько, як далеко, да? Астана і Остін.
І де це все можна буде подивитися?
Це все можна подивитися буде вдома. і ес ел анонсувала зміни до регламенту і ес ел Pro League. Починаючи з двадцять третього сезону, він пройде з двадцять сьомого лютого по шістнадцяте березня двадцять шостого. У турнірі братимуть участь двадцять чотири команди, сімнадцять найкращих команд за рейтингом Valve, три переможці і ес ел Challenger League в Європі, Азії та Океанії, дві найкращі команди і ес ел Challenger League ес п'ятдесят в Америці, а також, увага, нарешті зараз інтрига, два переможці відкритих кваліфікаційних турнірів в Європі та Північній Америці, які проходитимуть у форматі Bring Your Own Computer. What does it mean? Дізнаємося зараз ми. Групові етапи... Ні, не дізнаємося. Ну, пофіг. Групові етапи і ес ел Pro League двадцять три будуть проводитися онлайн на європейських серверах за швейцарською системою, а плей-оффи відбудуться на арені. Локацію ще не анонсували, але з великою ймовірністю це буде Данія. Також з'явиться матч за третє місце, який ми всі, звісно, так обожнюємо і з нетерпінням чекаємо. А потім опиниться, що там NAVI будуть грати, і ми реально цю іронію, знаєш, куди запхнемо собі? Ми такі нарешті NAVI в топ три.
Майже за третє місце.
Буде. А ще команда переможець і ес ел Pro League двадцять три отримає сто п'ятдесят тисяч доларів, а суто гравцям дістанеться сто тисяч доларів. Гарно йдемо.
А що тебе дивує в форматі Bring Your Own? Це, це як ПК.
Я не знаю, що це значить.
Ну, людина приходить зі своїм компом, команда приходить зі своїми компами.
О, ну. Не надірвіть спинку зі своїми ар ти іксами.
Федерація кіберспорту України відкрила реєстрацію на національні кваліфікації чемпіонату світу з кіберспорту, який організовує Міжнародна федерація I E S F. У двадцять п'ятому році планується, що в турнірі братимуть участь сто тридцять шість країн, що на шість більше, ніж сто тридцять. Більше порівняно, звісно ж, з попереднім сезоном. Офіційно підтверджені ігрові дисципліни для сезону двадцять п'ять включатимуть Counter-Strike два, Dota два, пабг Mobile один, Mobile Legends Bang Bang та eFootball. Це еф сі, оце eFootball.
Ні-ні-ні, ні, це, це, це жахлива підробка.
Проте спочатку переможці кваліфікації зіграють в європейському регіональному чемпіонаті, який відбудеться в Приштині, це Косово, у липні двадцять п'ятого року. Нарешті ти написав мені в дужках, і я не знав, що це Косово.
Ти знав, тому що ми про це говорили в одному з попередніх випусків, які це...
Ну, як знав? Ну, не знав. На цьому турнірі будуть тільки ка ес два і Dota два. Мабуть, тому Українська Федерація наразі проводить кваліфікації тільки по двох дисциплінах. Вгадайте, по яких. А слід зазначити і незвичайний формат кваліфікацій. Кваліфікаційні турніри будуть поділені на турніри для сформованих команд і для поодиноких гравців, яких об'єднують у мікси. Тому навіть якщо у вас нема full party, сміливо подавайте заяву. Що вам, уперше грати з рандомами? Як я їх ненавиджу. Хо-хо-хо.
Рандомів?
Я в доті. У-у-у. У-хо-хо-хо. Нащо ти це нагадав?
Ну так подайтеся з талантами.
Немає талантів. Які там таланти? Я вибачаюсь. Хтось співає, може, танцювати вміє.
Ні, ну Ракузан, Ракузан, хто тут?
Чому їх взагалі талант не...
Що тут мало людей?
Що? Які там таланти? Розкажи мені. Які таланти у талантів?
З нашими талантами, дотерами подайтеся на чемпіонат.
Їх називають талантами. Я от мене питання. Хтось малює, може хтось щось вміє писати, може співати.
А ти що робиш?
Я нічого не роблю. Я рижа, я рижа мавпа.
Ти репер.
Таланти талановиті. Скріньте. У ніч на тринадцяте березня компанія Valve випустила невелике оновлення для Dota два, яке перенесло дату закінчення архіву коронопаду з сімнадцятого березня аж на перше червня. А що нам той архів? Та... Тож остаточно функціонал івенту приберуть з гри аж влітку. А до цього моменту всі, хто ще не встиг випробувати, хто не встиг вивчити це слово, випробувати всі можливості коронопаду, можуть запускати міні-ігри, витрачати цукерки, монети та інші нагороди івенту.
Да-да-да-да.
А, там же дабли оці, даблдауни, як вони називаються. О, засуджую. У Франції цього тижня було створено союз професійних кіберспортивних клубів ю еф сі і пі, до складу якого увійшли Team Vitality, Karmine Corp, Gallions, Team бі ді ес та багато інших, але чомусь без три ді Max. Основна мета ю еф сі пі Захист інтересів клубів і спільноти, а також співпраця з державними структурами, турнірними організаторами і розробниками. Крім того, ю еф ес е пе намагатиметься, <laughs> мені здається, кожен раз їх по-різному називаю, намагатиметься розвивати конкурентну кіберспортивну екосистему в країні. Хотів серйозно, вибачте, дуже багато літер, абревіатури. Очолив організацію генеральний директор Team Vitality Ніколя Маурер. Він наголосив, що створення союзу стало важливою віхою в історії французького кіберспорту і результатом багаторічної співпраці між клубами. Маурер подякував учасникам за довіру та запевнив, що союз буде активно захищати інтереси спільноти і сприяти подальшому розвитку індустрії, а також, можливо, повпливає на нові міражі для України. Міражі, я ж про ка ес, звісно ж.
Звісно ж, звісно.
Макрон, що ти делаешь? Ubisoft днями нарешті провела велику презентацію глобального реворку шутеру Rainbow Six Siege, присвяченого десятій річниці гри. Головною родзинкою Siege X має стати режим «Подвійний фронт», де у двох командах по шість гравців уперше в історії гри можна буде міксувати нападників і захисників разом для створення максимально гнучких стратегій. А цілі на мапи й дизайн окремих елементів буде змінюватися щосезону. До всього, Siege X, це от офіційна назва Rainbow Six? До всього, Siege X тепер буде повністю безкоштовною, щоби привабити нових гравців.
Оновлено, оновлено.
І новачкам, перш ніж дійти до стандартного матчмейкінгу, треба буде спершу трохи пограти саме в подвійний фронт. Також гравці з безкоштовним доступом отримують можливість грати лише у звичайних режимах. Матчі в рейтинговому режимі та Siege Cup залишаться заблокованими, поки ви не придбаєте преміум доступ. Ну а чинні власники Siege збережуть свій прогрес, включно з акаунтами, скінами, операторами та доступом до рейтингових режимів. Ветерани також отримають спеціальний значок, що вказує на дату початку гри, своєрідний символ відданості. Ну, да, і те, і те, що ви, зрештою, заплатили за це.
І ще ексклюзивні скіни. Прям реально хороші.
У мене така історія з паб джі. Також реворк трохи змінив систему банів, відправив мапи, додав в... підправив мапи, додав більше інтерактивних об'єктів, наприклад, вогнегасники, газові труби і металодетектори. А найголовніше, Siege X отримає повністю оновлену систему звуку, яка враховуватиме відстань, висоту, отвори в стінах і загалом забезпечить максимально реалістичну акустику, якої просто не буде в інших змагальних шутерах. Вони, типу, патент наклали?
Ну, там звука, е, там система звуку, щоб ти все чув де що як, дуже упорота.
Угу.
В хорошому сенсі.
Добре. Вийде Siege X десятого червня, а зараз триває закритий бета-тест режиму «Подвійний фронт». Я про паб джі кажу, бо я в нього граю, там теж вісім років. вісім років ми випускаємо скіни з південно-корейськими танцівницями і співачками.
Чотириразовий чемпіон Формули один Макс Ферстаппен, який славиться любов'ю до симрейсингу і неодноразово стрімив різні симуляторні гонки, буквально вночі перед черговим гран-прі пішов у своєму захопленні далі і створив власну команду
З
Verstappen dot com Racing.
Ферстаппен.
Ферстаппен, ну ви зрозуміли, його прізвище. Racing для участі у змаганнях класу джі ті три. Метою проекту є підтримка молодих гонщиків і надання симрейсерам можливості перейти у реальні гонки. У дві тисячі двадцять п'ятому році команда дебютує в чемпіонаті джі ті World Challenge Endurance на автомобілі Aston Martin Vantage джі ті три. До складу екіпажу увійшли британський симрейсер Кріс Лулхем, Лул, який раніше виступав за віртуальну команду Team Redline, а також Тьєррі Вермюлен і Гаррі Кінг. Дякую за просте прізвище. Ферстаппен зазначив, що завжди прагнув підтримувати молодих гонщиків і створювати можливості для переходу з віртуальних перегонів у реальні. Він висловив упевненість у конкурентноспроможності команди та готовності боротися за високі позиції в чемпіонаті. Ну а сам Ферстаппен разом із Red Bullом побореться за черговий трофей сезону Формули один. А він там, там на хайпі прям. Він легенда вже. Бажаємо натхнення, який цьогоріч, ну, трофей сезону Формули один, який цьогоріч має...
Сезон. Ні, ні, сезон буде цікавим, дуже цікавим.
Сезон буде дуже цікавим, неймовірним сезон. Ми відкрили сезон новин з новим оновленим, трошечки е, хворівшим Дмитром. Вітаю всіх, що подивилися цей випуск. Дуже дякую вам. Не забувайте підписатися на цей канал. Окрім цього, дивіться контент на цьому каналі сторонній так само, не тільки новинами живемо. Ну і, звісно, лишайте свої коментарі. Я буду читати всі, бо тут нарешті я з'явився. Я дуже люблю коментарі про себе. Всім дякую, всім всього найкращого, всім гарного дня. Любіть маму, чистіть зуби перед сном.
Свою.
І пальцем на мене тикає.
До П П.
До побе! <laughs> Забув. Йолоп, чим я хворів взагалі? До побе.